Вітаю, друзі! Кожного разу, коли я записую таке відео чи роблю оголошення о наявній роботі на фермах, я відчуваю таке двояке відчуття. По-перше, я розумію, що отримую знов-таки шквал насмішок на шталь, що це робота на фермі, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Але потім, коли я отримую гарні новини від людей, які почали працювати на фермі, і вони задоволені усім, і коли я отримую листи та імейли від різних людей, українців, які шукають роботу на фермах, я розумію, що, мабуть, це потрібно, так? <laughs> Комусь це потрібно. І людям, які вирісли у сільській місцевості, майже, мабуть, ця можливість знайти роботу, вона дуже-дуже потрібна і корисна. Отже, і сьогодні в мене є дві вакансії, о яких я розповім в цьому відео. Дослухайте це відео до кінця уважно. Це відео стосується українців, які вже в Манітобі, чи які приїдуть до Манітоби в найближчу неділю, мабуть, 2 неділі. Якщо ви ще не плануєте приїжджати в Манітобу, будь ласка, не треба слати мені резюме, тому що ці вакансії, вони відкриті зараз, і фермер шукає робітників зараз. Я ще раз хочу нагадати, щоб ви не забули підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео, натисніть на дзвіночок, напишіть 4-5 слів коментарів під цим відео. Отже, що стосується роботи. Буквально 20 минут назад, хвилин назад я розмовляв з фермером, який шукає двох робітників собі на ферму. Це невелика ферма, він працює з коровами, також є поля, невелика ферма. Він шукає двох працівників. Кого він шукає? Він шукає двох холостих людей, незамужніх людей чи Чи це може бути родина без дітей. Чому без дітей? Тому що в нього немає місця, куди селити сім'ю. Тобто в нього є будинок, там три кімнати, три спальні, але в цьому будинку мешкає його син. І його син буде шерити цей будинок з робітниками. Так? Тобто в цьому будинку немає місця для дітей. Це не тому, що він не любить дітей, ось щось таке. Це чисто тому, що в нього немає достатньо місця, щоб предложити більш родині нормальне життя. Так? Тому він наголосив, що це мають бути дві людини, які холості, чи це може бути молода сім'я, чи не молода сім'я, але без дітей. Якщо ви маєте навики роботи на фермі, це буде дуже-дуже гарно. Якщо ви маєте навики їздити на тракторі, це теж великий бонус. Що стосується ферми. Ферма розташована примірно 45-50 минут їзди, хвилин їзди від Вінніпегу. Це ви можете пошукати High River Place, Seven Sister Falls, це ця area. Це дуже-дуже гарна area. Вона там ліси, там річки, там озера. Вона дуже-дуже гарна area, але трохи. Я не можу сказати, що це дуже далеко від Вінніпега, так, по місним стандартам 45 минут їзди, 50 минут їзди — це не дуже далеко, але це ж не під боком, так, це потрібно розуміти. Так, там є невеличкий город Безежур. Не, це місто, воно як найближче до цієї місцевості. В цьому місті ви можете, там є різні магазини, крамниці, все, що потрібно. Так, різні кафешки, ресторани. Безежур, мабуть, <laughs> 15-20 минут їзди від <clears throat> цієї локації. Отже, якщо ви розумієте, що ви можете поїхати працювати на такій фермі, якщо ви шукаєте роботу на фермі, як я вже наголосив, фермер надає житло.
Що він мені сказав? Він мені сказав, що він буде продовжувати шукати житло, і щоб робітники жили окремо. Але, на жаль, це не так дуже легко знайти житло в тій місцевості, тому що там не так багато житла. Так, це маленькі деревушки, там немає багато домів, і тому це не так швидко і не так легко зробити. Отже, якщо ви вважаєте, що ви можете працювати там, що ця робота вам підходить, відсилайте мені резюме, зв'язуйтесь зі мною через мій сайт. Посилання на мій сайт буде в описанні до цього відео. Я ще раз хочу нагадати вам, щоб ви не забули підписатись на мій канал, натиснути вподобайку, натиснути дзвіночок, залишити 3-4 слова коментарів. І, як завжди, зустрінемось з вами в наступному відео, чи в Манітобі, чи в Канаді. <laughs> Це кому як пощастить. І да, я зараз працюю над цим відео, що я казав, як робити резюме, як підготуватись до співбесіди, як пройти співбесіду. І в наступному відео я вже почну показувати, розказувати ці нюанси, що потрібно робити. Отже, до зустрічі в наступному відео. Нехай всім щастить. Bye! Такий невеличкий постскриптум. Ці вакансії я знайшов завдяки одній молодої сім'ї, родині, яка зараз працює в Манітобі на фермі, якій я свого часу також допоміг знайти цю роботу. Ця родина довольна своїм життям, своєю працею. І це вони зі мною зв'язались і розповіли, що вони отримали таку інформацію. І вже після цього я зв'язався з фермером і почав з ним розмовлятись. Так що щира подяка українцям, які допомагають іншим українцям.